Все законно. Повний цикл дозвільних та реєстраційних процедур.
Добрий день, мене звати Сергій Хоптинець, приватний підприємець. Свого часу звернувся в компанію «Все законно» з приводу проєктування та юридичного супроводу проєктування магазину, торгового приміщення. І можу сказати, що все вчасно зробили, все на рівні юридичному, як і в часових рамках, все законно, хочу підтвердити. І я дуже задоволений, що є така компанія, яка допомагає підприємцям і людям в вирішенні таких дуже, скажімо, непростих задач в своєму житті, як будівництво, земельні питання, ну і так далі. Дякую.